Той вісімдесят шостий трагічний рік, перший рік, це зробилося у нас, ну, на Україні. З кожним роком у нас ліквідаторів все стає менше і менше. От зачитували нам статистику цього засідання, що за минулий рік відійшло від нас ліквідаторів триста вісімдесят сім чоловік.
Володимир Іванович розповідає, що мав двадцять один рік, коли його забрали через військкомат до Чорнобильської зони.
Ми самі не подзвонили, ми би теж запізнилися.
Влада відзначила буковинця почесною грамотою, проте ніхто не поверне йому втрачене здоров'я.
Бо нам далеко, ми з Chernivtsi поки добралися.
Та й проблем, які потребують вирішення, чимало, каже голова організації чорнобильців Олег Демченко.
Устраивать какие-то. Я думаю, что надо помогать сегодня. У нас еще большая проблема в том, что здесь есть два, два района забрудненной территории, Заставнинский и Кицманский район. Там есть несколько сел, которые забруднены, и там одиннадцать школ, которые попадают сегодня под эти забрудненные территории. Это дети, это родители.
Чорнобильці скаржаться також, що бракує коштів на придбання ліків.
Появится в интернете, сейчас будет на телевидении.
За двадцять вісім років так і не вирішили житлову проблему ліквідаторів.
Хотелось бы, чтобы э, получали побольше квартир они сейчас, пока живые, а и чтобы очередь уменьшалась не за счет смертей, а за счет того, что власть дает.
Катастрофа на Чорнобильській АЕС вважається однією з найбільших за всю історію атомної енергетики. Вибух на четвертому реакторі спричинив зростання радіаційного рівня до рекордної межі. Протягом кількох років у ліквідації наслідків аварії взяли участь шістдесят тисяч українців. Водночас точну кількість людей, які передчасно померли або втратили здоров'я внаслідок цієї трагедії, підрахувати неможливо. Тож дбати про цих людей – найперший обов'язок влади. Ольга Андрійська, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.